Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Сердечно вітаю із Днем Збройних сил України. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця. Плаче солдат, медаль на гімнастерці, як багато хлопців полину круговерті, за хмарою дракон, кам'яне серце, в війні один закон, стріляй, щоб захиститься. Радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця.